М.
Зараз терпіннячко. Біль проходить, відпускаю.
Нічого, що я співаю, мені так легше.
Дуємо. Да, да, звісно.
Будь ласка.
Повітрям дуємо.
Хз. Невеликий інопланетяне проводять такий експеримент.
Да. Відкривайте.
Угу.
Так, не боляче.
Мгм.
З цього боку. Не болить?
Мгм.
Голову трішечки від мене, будь ласка.
Угу.
Прикриваємо рот. Прикривайте, прикривайте.
Розова пантера.
Все добре?
Кружите меня, кружите. Ой, клас. А. Як на автомойке.
Відпускаємо.
Да, клас. Дякую. М, Продовжуємо.
Зараз порухаємо трішечки зубчик ваш.
Угу.
Ротик прикриваємо.
Угу.
Так, не боляче вам? Видалили зубчик. Можете закрити.
Да ладно.